Надіє! Не втрачайте надії! Не так давно я до одного з випусків отримав наступний коментар. Доброго дня! Мене звати Надія. У мого чоловіка тяжкий геморагічний інсульт з лівої сторони із трепанацією черепа. Невропатологи кажуть, що він такий і залишиться. Він не чує, дивиться, але не бачить і не говорить. Що ви мені скажете? Хоча я і відповів на цей коментар, і уривок з моєї відповіді ліг у заголовок даного відео, але я все-таки вирішив ще й зробити спеціальний випуск. Тому що без надії в нашій справі нічого не буде. От від слова зовсім. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульта, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі даного відео. Бо користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. Продовжуємо наш спеціальний випуск. Невропатологи кажуть, що він такий і залишиться. От люблю я деяких наших лікарів ось саме за оце. Прооперували і все, далі самі возіться. Та він таким і залишиться. Ну так вони вважають. Я ще раз кажу, Надіє, не втрачайте надії. В жодному разі не засмучуйтесь і не впадайте у відчай. Людський мозок на сьогодні вивчений вченими лише на 40%. Тому, яким би важким не був інсульт та його наслідки, завжди є надія на відновлення. В одному із перших випусків каналу я згадував відому промову Черчилля. Спеціально для пані Надії я її прочитаю ще раз. Ніколи не здавайтеся. Ніколи, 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 ані в великому, ані в малому, ні в крупному, ні в дрібному, ніколи не здавайтеся, якщо це не суперечить честі та здоровому глузду. Ніколи не піддавайтеся силі і ніколи не піддавайтеся явно переважаючій могутності вашого супротивника. Цю знамениту промову, уривок з якої я вам щойно прочитав, сер Вінстон Черчилль вимовив під час свого візиту до школи Херроу 29 жовтня 1941 року в дуже складний для Британії час. Нагадаю, триває Друга світова війна. На цей момент ледве не уся Західна Європа пала або здалася. На Східному фронті частини вермахту рвуться до Москви. Вже зайнятий Київ і Харків.
Німецькі танки вийшли до Тули. І багатьом в усьому світі тоді здавалося, що нацисти ось-ось переможуть. Ще не стався Перл-Харбор, і Сполучені Штати ще не вступили у війну. І Великобританія на Заході протистоїть Третьому рейху наодинці. І всім, всім, всім дуже-дуже страшно. До чого тут Черчилль і цей екскурс в історію? Ну, по-перше, Вінстон Черчилль протягом життя переніс декілька інсультів і помер знову ж таки від інсульту у поважному віці 90 років. Про це я зроблю інший спеціальний випуск. Ну а по-друге, стан, в якому перебуваєте ви в перші години, дні, тижні від початку хвороби, в чомусь, мабуть, близький до стану тих людей, для яких і звучала ця промова. Так, для вас і вашої близької людини почалася сама справжня війна за її життя та здоров'я. І саме від вас, пані Надіє, від вашої витримки та вчасних і грамотних дій залежатиме, буде успіх чи ні, буде повернення до активного життя чи ні. Ось ваша близька людина, вона лежить собі байдуже, нікого не впізнає, не може вимовити своє ім'я і сказати, який сьогодні день, якийсь з боків тіла абсолютно нерухомий. Вам страшно, і вам може здаватись, що все марно, і ваша близька людина може ніколи не повернутися. Ще раз повторюю, надія, не втрачайте надії. Джил Болті Тейлор отримала геморагічний інсульт в 37 років. Їй, як і вашому чоловікові, зробили трепанацію. Шлях до відновлення зайняв цілих 8 важких років. Але вона відновилася, написала прекрасну книжку і живе собі. Так і в нашій країні, я знаю, не один надзвичайно важкий випадок, коли людина декілька років являла собою лежачий труп, не могла абсолютно нічого, але робота фізичних терапевтів, ерготерапевтів, терапевтів мови та мовлення. І саме головне, просто колосальна підтримка сім'ї за декілька років зробила свою справу. Людина з майже трупа перетворилася в нормальну людину, що мислить, ходить і розмовляє. Ну нехай із нюансами, але вона повернулася. Невже все це не варте того, щоб боротися? Жоден лікар чи фізичний терапевт не дасть жодних прогнозів, але боротися слід до кінця. Сподіваюсь, що я відповів на ваше питання.
На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал. Ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.